Класичний фаховий коледж Сумського державного університету вже понад 130 років на освітянській ниві. На сьогоднішній день заклад пропонує підготовку за освітнім ступенем фахового молодшого бакалавра та молодшого бакалавра. Здобувачі освіти навчаються за 13 освітніми програмами, 5 з яких підготовка за ступенем молодшого бакалавра. Заклад займається підготовкою фахівців галузевого машинобудування з 1980 року. З 2020 року здійснюється набір за освітньою програмою «Технології обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях» за освітнім ступенем молодшого бакалавра. Коледж має добре розвинену матеріально-технічну базу, яка налічує 65 навчальних аудиторій та лабораторій, більше 80% яких оснащені мультимедійними засобами навчання. Дисципліни циклу загальної підготовки освітньої програми викладаються у тематично облаштованих кабінетах, зокрема, кабінеті українознавства, кабінеті англійської мови та англійської мови за професійним спрямуванням, кабінеті вищої математики, а також кабінеті безпеки життєдіяльності та охорони праці, де спеціалісти ДСНС та Червоного Хреста проводять практичні заняття з пожежної, мінної безпеки та правил першої домедичної допомоги. Крім того, у закладі є спортивна, читальна та актова зали, які активно використовують здобувачі освіти усіх форм навчання. Доступ до освітнього середовища забезпечений для людей з особливими потребами завдяки пандусам та електричному підйомнику. Дисципліни професійної підготовки, на яких формуються основні компетентності здобувачів освіти за освітньою програмою «Технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях», викладаються у спеціалізованих кабінетах, обладнаних наочними та мультимедійними засобами навчання. Серед інших у числі кабінетів в коледжі представлені кабінет фізики та електротехніки, кабінет економічної теорії. Кабінети фахової підготовки оснащені мультимедійним обладнанням, стендами, макетами, роздатковими матеріалами. У допомогу здобувачам освіти представлений широкий спектр наочного матеріалу. Зокрема, в кабінеті технічної механіки здобувачі освіти досліджують основи кінематики та динаміки. Оснащення кабінетів інструменту для обробки матеріалів та технологічних основ машинобудування дозволяють наочно розглянути конструктивні та геометричні параметри різальних інструментів, ознайомитись з принципами проєктування технологічних процесів виготовлення продукції машинобудівної галузі, а також використовувати отримані знання під час практичних занять, зокрема для результативного вибору оптимальних режимів різання, устаткування, процесів механічної обробки. У лабораторії обладнання та транспорту механоскладальних цехів представлені моделі металорізальних верстатів різних груп, завдяки чому студенти можуть вивчити конструкцію та кінематику технологічного обладнання. Під час виконання практичних та лабораторних робіт формуються фахові компетентності здобувачів освіти.
У кабінеті курсового проєктування студенти можуть отримати консультацію та необхідну методичну допомогу, що дозволить їм під час виконання курсової роботи продемонструвати здатність розв'язувати інженерні завдання галузевого машинобудування. Сьогодні неможливо уявити якісну підготовку спеціалістів інженерних спеціальностей без широкого використання систем автоматизованого проєктування. Саме тому в освітньому процесі велика увага приділяється застосуванню CALS технологій, систем автоматизованого проєктування і моделювання, зокрема AutoCAD і SolidWorks. За потреби використання програмного забезпечення заняття проводяться в комп'ютерних класах. До послуг здобувачів освіти 6 комп'ютерних класів коледжу, у тому числі лабораторія інформатики і комп'ютерної техніки – це простір формування професійної компетентності майбутніх фахівців на основі прикладного програмного забезпечення, професійно орієнтованих задач, нестандартних рішень віртуозів галузевого машинобудування. Коледж постійно працює над покращенням матеріальної бази. Так, навички та уміння з технологій 3D-моделювання та швидкого прототипування здобувачі освіти набувають, працюючи у новій лабораторії швидкого прототипування. За допомогою сучасних CAD, CAE систем та застосування FDM технологій, а саме методів пошарового наплавлення, студенти можуть самостійно перетворити концепцію виробу в реальний прототип, перевірити його на відповідність формі і розмірам креслення та змоделювати працездатний виріб без зайвих часових і матеріальних витрат. У кабінеті конструкційного матеріалознавства здобувачі освіти мають можливість здійснювати як навчальну, так і дослідницьку діяльність, а саме ознайомитись з технологіями заготівельного виробництва, дослідити мікроструктуру конструкційних матеріалів, провести термічну обробку, попрацювати над виконанням розрахункових та графічних робіт. Практична підготовка здобувачів освітньої програми технології обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях відбувається у виробничих майстернях коледжу. Слід зазначити, що за даною освітньою програмою відбувається практико-орієнтоване навчання, що передбачає активне залучення матеріально-технічної бази партнерів. Широке впровадження методів crossover learning формує фахові компетентності майбутніх технологів у галузі машинобудування. Зазначена методика передбачає проведення занять, що відбувається в неформальних умовах шляхом відвідування підприємств, організацію виробничих екскурсій та занять на виробництві із залученням провідних керівників виробничих підрозділів, проходження виробничої практики під керівництвом досвідчених фахівців-практиків, вивчення сучасних автоматизованих програм проєктування. Студенти мають можливість ознайомитись з технологічними процесами виготовлення продукції сучасних машинобудівних підприємств, починаючи від виробництва заготовок до контролю готових виробів. Коледж не стоїть на місці, постійно розвивається, але разом із тим не забуває про традиції та надбання попередніх років.
Так, в місті Конотоп з середини 60-х років минулого століття працював гурток радіолюбителів, який згодом трансформувався у клуб робототехніки. За роки діяльності гуртківці зібрали унікальну колекцію ретро-радіоапаратури, що стала основою для створення музею радіозв'язку. Слід зазначити, що відвідуванням цього музею починається вивчення змістовного модулю «Електротехніка та електроніка» дисципліни фізика. Здобувачі освіти та викладачі мають єдине вікно доступу до різноманітних інформаційних сервісів, які дозволяють їм зручно та своєчасно отримувати персоналізовану інформацію щодо навчання та роботи в коледжі. Здобувач освіти за допомогою особистого кабінету може оцінити дисципліни, які вивчав в онлайн режимі, своєчасно отримати інформацію щодо виконання навчального плану, мати вільний доступ до електронних навчальних матеріалів. Бібліотечно-інформаційний центр забезпечує доступ до сервісів сайту бібліотеки СумДУ, створення електронного особистого кабінету та вхід з нього до електронного каталогу, наявність у викладачів та здобувачів електронного формуляру користувача, що дає змогу отримувати інформаційні послуги, замовляти літературу в паперовому та електронному варіанті, отримувати довідково-інформаційні послуги бібліотеки коледжу та бібліотеки університету, можливість користуватись друкованими підручниками за фахом, а також проводити гостьові лекції, семінари та інші заходи у читальній залі, забезпечуючи їх пряму трансляцію в Ютубі та мережі Facebook. До послуг здобувачів освіти студентські гуртожитки, потреба у яких забезпечена на 100%. У них є всі умови для комфортного проживання. Мешканці мають можливість на базі гуртожитку відвідувати клуб декоративно-ужиткового мистецтва Made in Ukraine. В коледжі працює їдальня, медичний пункт, психологічна служба. Студентське життя в коледжі привабливе та різноманітне. Здобувачі освіти мають можливість займатися у вокальній студії «Елегія», клубі вокально-інструментальної гри, фітнесу та хореографії, спортивних секціях, клубах англійської та німецької мови «Лінгвакет», розмовному дискусійному клубі «Погляд». Коледж має актову залу на 400 посадочних місць. За вагомий внесок у розвиток вітчизняної освіти, впровадження інноваційних технологій в освітній процес, значні успіхи в підготовці висококваліфікованих фахівців колектив коледжу нагороджено грамотою Верховної Ради України та медаллю за заслуги перед українським народом. Авторитет класичного фахового коледжу Сумського державного університету зростає з кожним роком. І в часи, коли система освіти в державі проходить процес трансформації та випробувань, коледж і його колектив стоять на порозі змін, реформування, пошуку та звершень. У тому числі і за освітньою програмою «Технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях». Дякуємо за увагу! До зустрічі у класичному коледжі СумДУ!